Привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати мавчики. У нас є грайбук. От, і є мавчики. Мавчики є звичайні, які даються на касі, і які можна купити за десять гривень. Їх можна вибрати, вони в прозорій упаковці. От, у мене не вистачало двох. Ось сьогодні я їх нарешті знайшла. І дивіться, скільки в нас тут їх є. Це повтори. І нарешті ставимо останніх два. Лісовицю і білченя Бо. І нарешті в мене вся колекція.